Слухати музику може кожен, кожен, хто може слухати. Але чути музику – це вже зовсім інше, це навик. Чути музику і приходити в концертний зал – це набута потреба. З цією потребою не народжується. Це потреба, яку нам дає приналежність до культури. Культурна потреба, вона формує цивілізовану людину. Цивілізоване суспільство дбає про розвиток культури. У цивілізованому суспільстві ходять на концерти. Таке суспільство, яке ми будуємо в Україні, як українці, воно хоче мати розвинуту класичну музику, тому що класика – це перевірене століттями, це щось дуже добротне, це витримане, це великі і успішні традиції, це те, що є еталоном доброго смаку. Наш концертний зал виховує добрий смак. Ми працюємо над тим, щоб поганої музики було менше, і над тим, щоб задовольняти культурні потреби наших гостей.